Рву домой, потому що тут дебриці вже задолбався, там на берегі нічого нема. Два какаліка таких. Короче, всі знахідки я знайшов место по черняхах, вот там скільки кераміки знайшов на одному месте. Класна кераміка, но там подсолнух. Будем ждать теперь. Ну, що багато на одному месте кераміки знайшов. По знахідкам совет, совет. 10 наші, це на берегу знайшов тільки що. Ну, вони какаліки убиті. Два вот этих. І тільки що вже ще наші підняв гривні. І от, по-моєму, що кусочок срібла. По-моєму, що да. Кусочок срібла. Ну все, такі знахідки сьогодні. Все, до побачення.